Інформаційні підсумки четверга, 14 вересня, до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. На авто для розвідників у Хмельницькому під час благодійного аукціону вторгували більше мільйона гривень. Армії від школярів. 8 бандеропаверів придбають волонтери за підсумками акції «Донат замість букета». Герої без зброї. Рятувальників Хмельниччини привітали з прийдешнім професійним святом. Ще понад 95 мільйонів гривень виділять на підтримку військових та силових структур у Хмельницькому. Такі зміни до бюджету підтримали під час чергового засідання виконкому. У п'ятницю їх розглянуть на сесії міської ради. З початку року на забезпечення обороноздатності з бюджету громади вже спрямували півмільярда гривень. Одноразову матеріальну допомогу отримають мешканці громади, чиє житло постраждало внаслідок обстрілів. Детальніше про все Ірина Аріон.
Півмільярда гривень з початку року спрямували з бюджету Хмельницької громади на забезпечення обороноздатності країни. Нині на черговому засіданні виконкому виділили 95 мільйонів гривень на підтримку військових частин і силових структур.
Дякуючи платникам податків, ми маємо перевиконання на сьогодні майже 100 мільйонів гривень. І ці 100 мільйонів гривень ми фактично спрямовуємо на посилення нашої обороноздатності. Ремонт автотехніки, це ремонт військової техніки, це покращення матеріально-технічної бази, це придбання глушників, це придбання тепловізорів, приладів нічного бачення, це придбання спеціального військового обладнання, придбання безпілотно-літальних апаратів, антидронових комплексів.
Одноразову матеріальну допомогу отримають хмельничани, чиє житло постраждало внаслідок обстрілів у травні цього року. Загалом на фінансову підтримку поранених військових, родин полеглих героїв, хмельничан, яким потрібне дороговартісне лікування, передбачили понад 1 мільйон гривень. За рахунок перевиконання бюджету в першому півріччі додаткові кошти виділять на підготовку до опалювального сезону.
23 мільйона на оплату газу Хмельницьктеплокомуненерго. І також передбачаємо по головних розпорядниках коштів на енергозберігаючі заходи, на ремонт покрівель в загальноосвітніх школах, придбання медичного обладнання для медичних закладів для лікування воїнів, зубопротезування пільгових категорій, ремонт укриттів в закладах освіти, Придбання обладнання в харчоблоки, зокрема, планується кошти для посуду, зокрема в закладах сільської місцевості.
Більшість питань виконкому винесуть на сесію міської ради. Депутати також мають затвердити програму комплексної термомодернізації об'єктів бюджетної сфери на 2 роки.
В рамках роботи над схемою теплопостачання міста Хмельницького на 22-32 роки робоча група з фахівцями USAID прийшла до висновку, що виконати амбітне завдання щодо зменшення споживання викопних видів палива щонайменше на 50% до 2032 року неможливо без проведення комплексної термомодернізації будівель. Відповідно, були відранжовані всі будівлі бюджетної сфери, розбиті на роки.
Рішенням виконкому 28 дітей-переселенців в Хмельницькій громаді отримали статус дитини, що постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
На кладовищі у мікрорайоні Ракове сьогодні освятили другий сектор Алеї Слави. Там ховатимуть полеглих на війні героїв хмельничан. Роботи з облаштування ділянки почали у травні. Подробиці у сюжеті Олександри Семенюк.
І благим духом Ти благословен єси на віки віків.
На кладовищі у мікрорайоні Ракове освятили другий сектор Алеї Слави. Тут ховатимуть хмельничан, які полягли в боротьбі за Україну.
Сьогодні ми святкуємо Воздвиження Хреста Господнього. Сьогоднішнього дня символічно є, що ми заклали власне цю алею героїв. Ми сьогодні молилися, щоб Господь послав ангела-охоронителя для тіл, які тут будуть поховані, до другого і страшного пришестя Господнього.
Перших героїв поховали на цьому кладовищі ще у 2014 році. Через повномасштабну війну, яку розв'язала Росія, могил стає все більше.
З початком Великої війни у 22-му році алея перетворилася на сектор, і цілий сектор в мікрорайоні Раково на кладовищі наразі вже є заповнений тілами людей, які робили все для того, аби наблизити українську перемогу. Як би це не було складно і неприємно, але маємо розуміти, що війна триває. На початку цього року ми виділили фінансовий ресурс з міського бюджету на те, щоб упорядкувати земельну ділянку під другий сектор Алеї Слави.
Роботи з облаштування ділянки почали у травні. Звідси вивезли зайвий ґрунт, побудували пішохідні доріжки та сформували алеї. Далі планують встановити огорожу.
Ми часто чуємо різні аргументи від різних людей про те, що для чого ви витрачаєтеся на бруківку на кладовищі, для того ті паркани. Ну, але я абсолютно з тим не погоджуся. Так, звичайно, загиблим героям то все не потрібно, але те все потрібно живим.
І це абсолютно неправильно, коли, приходячи на могилу загиблих героїв, люди будуть ходити десь по болоті, по щебні між могилами. Це пам'ять і шана.
Я завжди казав і буду казати, що я волію, нехай краще би тут росли звичайні польові квіти, але в реаліях сьогодення, теперішнього військового стану, військового часу, ми розуміємо, що ці місця вони з часом будуть використані для поховання загиблих військовослужбовців.
Під час освячення другого сектору Алеї Слави помолились за усіх тих, хто віддав своє життя за Україну. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Черговий благодійний аукціон відбувся у Хмельницькому. Цього разу організатори, волонтери штабу 450, збирали кошти на автомобіль для розвідників. На аукціон виставили 18 лотів. Серед них прапори із підписами Валерія Залужного та Кирила Буданова, а ще марка, спеціально виготовлена Укрпоштою до цієї події, та ювелірна прикраса з гільз. Більше дізнаєтеся із наступного сюжету.
Вишиванка з автографами трьох боксерів-чемпіонів світу, скальпель хмельницького парамедика з Азовсталі Дениса Гайдука, портретна лялька пташки Катерини Поліщук, яка сама розписувала гільзу, і частинка військового спорядження з острова Зміїний, а ще марка, спеціально виготовлена Укрпоштою для благодійного аукціону в Хмельницькому.
Ми її замовили ескіз, але для того, щоб ми її випустили, ми мали отримати дозвіл у генерала Марченка. Їздили до генерала Марченка, отримували його підпис на вироблення цієї марки. І зазвичай Укрпошта це робить 5 днів, нам вони зробили за один день. Шикарна робота від проекту «Вільна». Це ювелірна прикраса, яка також зроблена з гільзи. Кожен лот настільки унікальний, що, безумовно, ми продаємо історію.
На другий благодійний аукціон організатори-волонтери штабу 450 підготували 18 лотів. Серед них шеврони підрозділів ЗСУ, котрі волонтери збирали практично по одному, і прапори з автографами Валерія Залужного та Кирила Буданова.
З першого дня війни співпрацюємо з ГУР, і сьогодні цей захід заснований на те, щоб укомплектувати одну з груп БПЛА, яка працює на нулі. Наша мета – це 1 мільйон гривень. Це саме те, що ми хочемо купити за ці кошти автівку «Медівак», да, який буде виконувати функцію доставляти бійців на завдання, так, і в разі потреби евакуювати, якщо, не дай Боже, так сталося, що хлопців поранило. Все робимо для нашої перемоги.
Під час минулого аукціону зібрали кошти на 25 БПЛА. Нині поруч із лотами розгорнули благодійний ярмарок з авторськими роботами. Понад 80 учасників, а це люди, котрі щодня наближають перемогу, взяли участь в аукціоні. Кожен задонатив 1000 гривень.
Я на минулому теж купив один лот, і зараз я ще всіх не знаю насправді. То подивлюся, якщо буде щось цікаве, то можна буде і купити. Я знаю людей, які організовують, Всі адекватні, порядні люди, тому є певна довіра і вирішив, що буде корисно прийти і підтримати таким чином їх.
Я тільки за кордону приїхав, пригнали хлопцям машину, як кажуть, з корабля на бал. Досвід був попереднього аукціону, і в цьому також маю намір взяти участь.
Саме Ігор Гончар з дружиною Тетяною придбали підручник з української мови, який став символом віри в перемогу та майбутнє для своєї доньки. Його в окопі написав захисник Тарас Ткачук.
Перемоги, щоб всіх дітей були книжки, було навчання, було щасливе дитинство.
Там є підпис пана Тараса.
Перший лот – фотографія «Світло переможе» з авторським підписом бійця полку «Азов» Дмитра Козацького з позивним «Орест» продали за 30 тисяч гривень.
25, Олександр! 25 тисяч гривень.
Під час благодійного аукціону вдалося зібрати 1 мільйон 25 тисяч гривень. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
Понад 230 тисяч гривень зібрали школи Хмельницького в рамках благодійної акції «Донат замість букета». До збору долучилися 9 навчальних закладів. Нагадаємо, ініціювали його представники громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Ідея полягала у тому, аби на 1 вересня школярі не купували квіти вчителям, а пожертвували гроші на потреби армії. Найближчим часом за зібрані кошти благодійники придбають 8 зарядних станцій, так званих бандеропаверів, для наших захисників. Ірина Кондратюк продовжить.
Школярі ліцею номер 11 поповнюють благодійну скриньку громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Сума чимала – 25 тисяч гривень. Кошти збирали усім навчальним закладам в рамках акції «Донат замість букета».
Це дуже приємно, коли батьки, учні і педагогічний колектив – це така одна спільна громада, яка працює для загального нашого блага.
Я насправді дуже рада, що відкрили цей збір і що у нас вийшло накопити таку велику суму, як 25 тисяч. І я чітко розумію, що ці гроші підуть на користь.
Для восьмикласниці Ярослави Козак та її мами Анни цей збір особливий. У червні цього року їхня сім'я вимушено покинула рідний Харків. Тож нині вони постійно підтримують такі благодійні акції з надією швидше повернутися додому.
І я не можу залишитися байдужою, бо хочеться допомогти, хочеться щось робити. І не хочеться просто сидіти, склавши руки. Для мене це велика гордість, тому що ти приєднуєшся і ти знаєш, що там твої там 500, там 200 гривень, вони там в цьому там дроні, вони там в цьому автомобілі.
Якщо ми не будемо підтримувати нашу армію, якщо ми не будемо підтримувати наших хлопців, Ми не зможемо повернутися додому, ми не зможемо виграти цю війну. Ми дуже любимо Західну Україну, але хочемо повернутися, тому підтримуємо тим, чим можемо, і будемо це робити до нашої перемоги.
Нагадаємо, ініціювали благодійний збір представники громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Ідея полягала в тому, аби на 1 вересня школярі не купували квіти вчителям, а натомість пожертвували гроші на потреби армії. До збору долучилися 9 шкіл. Разом вдалося зібрати понад 230 тисяч гривень. Ідейниця акції та координаторка громадської організації Лілія Аршинова зізнається, приємно вражена зібраною сумою.
Я вже мала досвід подібного збору саме на 1 вересня, але то був збір для дитини хворої на лейкемію. І коли вже підходило до 1 вересня, я згадала, що ну, дійсно ті букети, вони порадують людей день-два. А донатити важливо. І бачачи результат, який дали наші хмельничани, я хочу сказати, люди, ви неймовірні.
За зібрані кошти волонтери придбають 8 зарядних станцій так званих бандеропаверів для наших захисників.
Це такі автономні станції, які дозволяють нашим захисникам заряджати радіостанції, заряджати старлінки, заряджати власні телефони, оскільки ми знаємо, що зв'язок – це одна з найважливіших речей.
За активну позицію та допомогу військовим волонтери вручили школярам подяки. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Із прийдешнім професійним святом привітали надзвичайників Хмельниччини. Їм подякували за героїчну роботу, ліквідацію наслідків пожеж, аварій, ворожих російських атак та за врятовані людські життя. Від початку збройної агресії в Україні загинули 80 працівників ДСНС. Серед них Владислав Дворак та Сергій Севрук, які ліквідовували наслідки удару ворожих безпілотників у Хмельницькому наприкінці лютого. Ірина Муляр далі.
Олег Кирилюк більше 20 років працює вогнеборцем. Він ліквідовував наслідки ворожих терористичних атак у Хмельницькому. Працювати у цій сфері мріє і його донька.
Це ж нелегка служба, тому що це треба постійно бути оперативним працівником, постійно приймати рішення. Ця робота вимагає постійного напруження, постійних дій. Моя дочка, яка зараз перебуває, вже навчається на третьому курсі Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, теж вирішила продовжити династію і поступити от в цей навчальний заклад, щоб теж надавати допомогу людям, бути корисною.
Сьогодні чоловіка привітали із прийдешнім професійним святом та вручили ключі від квартири у Хмельницькому. Приймає вітання і пожежник-рятувальник Дмитро Дорошкевич, який служить у Старокостянтинові.
Роботи побільшало іменно з обстрілами. А так у нас все якби буденно там. Різні визови, різні ситуації. У мене тато працював На той час в пожежній охороні в мене з'явилась прихильність.
Від початку збройної агресії Росії в Україні 287 працівників ДСНС отримали поранення. П'ятеро перебувають у полоні, один вважається зниклим безвісти. 80 надзвичайників загинули. Серед них Владислав Дворак та Сергій Севрук. Вони наприкінці лютого ліквідовували наслідки удару ворожого безпілотника по одному з об'єктів у Хмельницькому. На пам'ять про усіх полеглих героїв без зброї – хвилина мовчання.
Сергій Севрук і Владислав Дворак. Вони навічно будуть почесними громадянами нашої громади. Хочу сьогодні подякувати кожному з вас за неймовірний професіоналізм, за неймовірну самовіддачу і в багатьох моментах за справжній героїзм. Нас попереду, друзі, чекає насправді дуже-дуже складна зима. Але знаючи те, як працюєте ви, яка у вас насправді класна команда професіоналів, я впевнений, що ми впораємося з будь-якими викликами.
Напередодні професійного свята надзвичайникам подякували за ліквідацію наслідків пожеж, аварій, ворожих російських атак та за врятовані людські життя. Представники влади та правоохоронних органів вручили рятувальникам грамоти, відзнаки та подарунки.
На території Хмельниччини на сьогоднішній день врятовано 107 людських життів. Ліквідовано 837 пожеж на даний час. Піднято, знищено, знешкоджено більше, ніж 27 тисяч застарілих та інших боєприпасів. Це тільки на території Хмельниччини. Наші підрозділи, які знаходяться в відрядженні на Харківщині, на Донеччині, на Херсонщині, підняли і знищили більше 2,5 тисяч боєприпасів на площі 150 гектар. Я вам за це всім дякую.
Не шкодуючи свого життя, свого здоров'я, ви рятуєте життя інших. Під час обстрілів рашистських окупантів, населених пунктів, об'єктів інфраструктури, ви першими кидаєтесь у полум'я.
В нашій Хмельниччині рік був важкий, і попередній, і цей. Наші рятівники з нашої області також, і ми пишаємося цим, ліквідовували наслідки великого землетрусу в Туреччині. Ви сьогодні мужньо та з великою відвагою відстоюєте право українського народу жити, будувати, відновлювати.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.
Хмельницька бібліотека «Філія номер 8» стала першою в Україні енергонезалежною книгозбірнею.
Її обладнали енергоефективною системою із сонячними панелями. Відбулося це у рамках проєкту «Вільноват». Ініціював його Вадим Бабій, очільник громадської організації «Сучасна Україна». Свою ідею він подав на конкурс громадські ініціативи та отримав фінансування з бюджету громади. Це майже 200 тисяч гривень. За них і придбав необхідне обладнання. Тепер бібліотека працюватиме навіть під час відключень електроенергії. Подробиці далі у сюжеті.
Хмельницька бібліотека філія номер 8 – перша в Україні енергонезалежна книгозбірня. Її обладнали енергоефективною системою із сонячними панелями.
Сонячна енергія, яка обозначена отаким квадратиком, видно, да? Попадає на інвертор. От наш інвертор. І він починає змішувати цю сонячну енергію, сітєву енергію і енергію акумулятора. І подавати. Він може як економити електроенергію таким чином, брати звідси відсоток і підмішувати до електроенергії сіті, заряджаючи тим чином акумулятор і подавати електроенергію на будинок.
Відбулося це у рамках проєкту «Вільноват». Ініціатор ідеї Вадим Бабій, очільник громадської організації «Сучасна Україна».
Коли почалась війна, трошки я поміняв свої направлення, з IT направлень відкрив невеликий магазин з зеркалами. Виробництво зеркал, майстерня. І виходить, коли блекаут, ми не могли працювати, не могли ні робити зеркала, ні могли їх показати. Шукали рішення, що робити, тоді інвертора, батареї, це всі дуже сильно ціни піднялися. Я тоді замовив, з Германії замовив, виходить, різні комплекти і почав питати всіх знайомих спеціалістів, хто в енергетиці розуміється, щоб допомогли. Допомогли, зробили, і, виходить, ми поняли, що це хороша штука, треба її десь приміняти.
Свою ідею він подав на конкурс громадські ініціативи та отримав фінансування з бюджету громади. Це майже 200 тисяч гривень. Крім того, на реалізацію скерував і власні кошти – близько 40 тисяч гривень. За них придбав необхідне обладнання.
Сонячні панелі, потім, виходить, металевий величезний каркас, який кріпиться на даху, для того, щоб його не здуло і трималось. Потім це безліч проводів, це дорогі, дороговартісні провода, клеми. Потім, виходить, сам гібридний інвертор, це система, яка з цим всім працює. Потім, виходить, акумулятори, які акумулюють енергію, що в собі тримають. Опять провода, клеми, все інше. І щиток з купою автоматів, реле.
Тепер книгозбірня працюватиме навіть під час відключень електроенергії. Обрали саме восьму бібліотеку філію не випадково, адже розташована вона на Озерній, це один з найбільших спальних мікрорайонів міста. За словами завідувачки бібліотеки Людмили Дуди, сюди щодня звертається не один десяток людей, аби не лише взяти книги, а й скористатися іншими технічними послугами.
У нас звертаються і пенсіонери, звертаються Як документи закачати, до прикладу, в гаджети, як цим користуватися, як зареєструватися до лікаря. Дуже часто от мікрорайон великий, багато дуже мам з малими дітьми, як стати в садочок на чергу, записатись до лікаря. 22-го року є бібліотекою, яка веде електронне обслуговування. Тобто навіть видати книжку, якщо світла немає, це для закладу вже є трохи проблемним варіантом.
Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
На сьогодні це все. Дякуємо, що дивитесь. Залишайтесь вірними собі та Україні. Побачимось.